Давайте повернемося до початку повномасштабної війни у дві тисячі двадцять другому році та поглянемо на цифри. На папері шанси були катастрофічно не на користь України. Росія мала приголомшливу чисельну перевагу майже в кожній категорії озброєння, де співвідношення іноді сягало десять до одного або навіть більше. Подумайте про бронетехніку. Росія зосередила на кордоні тисячі танків та бойових машин піхоти, плюс мала колосальний резерв – понад десять тисяч танків на зберіганні. Для порівняння, в Україні було близько дев'ятисот тисячі танків у повній готовності. Коли справа доходила до артилерії, перевага Росії була величезною. Вона володіла найбільшим артилерійським флотом у світі, що включав як ствольну, так і реактивну артилерію. У небі різниця була такою ж разючою. Росія мала понад півтори тисячі тактичних літаків, тоді як Україна – приблизно сто. Що стосується протиповітряної оборони, то сучасні російські системи С триста та С чотириста переважали те, що мала Україна. А на морі панування російського флоту було абсолютним. Отже, на старті баланс сил був неймовірно викривленим. Залишайтеся з нами, поки ми досліджуємо, як розгорталася ця історія Давида проти Голіафа. Дякуємо за перегляд.